Зараз треба звернути увагу. Любі друзі, дивіться, карта каже про вибір. Вам буде дано якийсь вибір. Це буде важливий вибір, це буде кармічний вибір. От, коли кармічні пропрацювання, це, можливо, у вас такий схожий якийсь вибір вже був, розумієте, раніше. А зараз період взагалі кармічних подій в нас. Тож, будь ласка, будьте обережні, якщо ви раніше якось обрали з двох, да, і потім був якийсь все ж таки, ну, не те, що ви отримали, не те, що ви хотіли, наприклад, да, то зараз зробіть по-іншому, проаналізуйте, чи були у вас ситуації схожі в цьому житті, як ви реагували. Якщо це нова ситуація, тоді це означає просто, що буде важливий вибір. За кожним вибором є ваша відповідальність. Да? Те, що ви обираєте, таким і є ваше життя. От, ніхто, як то кажуть, ніхто за вас ваш вибір зробити не може.